Дівчатка, всім привіт! Сьогодні розглянемо дуже цікаву тему, а саме три міфи по догляду за волоссям. Так як наше доглянуте волосся, стан нашого волосся, стан нашої шкіри, макіяж, манікюр, педикюр – все це впливає на загальний наш вигляд та наш образ. Тому я б хотіла сьогодні поділитися з вами такою корисною інформацією. Це, як завжди, буде моя суб'єктивна думка, а свою думку не забувайте писати в коментарях. І міф номер один звучить як: купувати шампуні проти випадіння волосся з розрахунком на те, що шампунь може зупинити вам випадіння волосся. Дівчатка, це абсолютний міф. Жоден шампунь, жодного цінового сегменту, чи коштує він сто гривень, чи коштує він тисячу гривень, не в змозі зупинити випадіння волосся. Так як випадіння волосся несе під собою багато різних показників, і шампунь на це ніяк не впливає. І не ведіться, будь ласка, на маркетинг, де вам продають шампуні з назвою проти випадіння волосся. Шампунь – це миючий засіб для шкіри голови. Так, так, саме миючий засіб для того, щоб очистити вашу шкіру голови. І ніяким чином він не проникає під шкіру голови так глибоко, що може якось повпливати на те, щоб ваше волосся перестало випадати. Просто не витрачайте свої кошти на шампуні проти випадіння волосся, тому що основне завдання шампуню – це очистити вашу шкіру голови від забруднень. А те, що впливає саме на випадіння волосся, тут є три основних фактори. Дівчатка, перший фактор на те, як виглядає ваше волосся, яка структура вашого волосся, це перше – генетика. Товщина вашої волосинки і густота вашого волосся, це залежить від генетики. І змінити це ми не можемо ніяким чином, ніяким бальзамом, шампунем, незалежно від назви бренду чи ціни цього шампуню. Жоден шампунь не здатен повпливати на наші генетичні дані. Наступне – це стрес. Якщо ви тривожна людина, якщо ви погано справляєтесь зі стресом, то так, є можливість, що саме через стрес у вас буде випадати волосся. І це най, один з найважливіших показників під час випадіння волосся. І останній, третій показник, який впливає на стан нашого волосся, це харчування. Якщо ви дотримуєтесь жорстких дієт, якщо ви не вживаєте достатню кількість білків, жирів, вуглеводів, якщо у вас монодієти, якщо ви користуєтесь якимись препаратами для зниження ваги, то не чекайте хорошого результату, то не чекайте те, що ваше волосся буде гарне та доглянуте. Тому що якщо в раціоні не вистачає